При ремонті оцього приймача стало питання, як висувати полосовий фільтр. Він отак от, типу, має висуватися і засуватися. Тобто звужуючи полосу. Ну, оця штучка лишилася, оцей от фіксатор. Оцей гачок був. І от така от палка. Ну, то есть, ну, роликів ніяких тут не було. Оця палка була така рівна, ну і так, отак аж сюди діставала. Я пробував через неї, через неї нитка не йде. Ну, то есть її порве ту нитку. Я надів отакий пластиковий, типа якби шарнір, не ролик, просто трубочку таку пластикову. То зігнув, заштопорив її, щоб вона не крутилась. Ну, в одному положенні. Ну і так от пустив через оцей рычажок от сюди на ручку. Ну, я не знаю, як воно було. Я пробував знайти схему. Там ролики. Ну, тут навіть нема куди ролики, ну, якби надіти. Ну, нема тут якихось таких речей. Ну, площадок, чи як би то сказати, куди можна надіти ролики. Оце все, що було. Як воно було в оригіналі, я не знаю. Але от я зробив отак. Ну, надіюсь, що воно буде працювати довговічно. От. Верхнє положення, нижнє, ну чи наоборот. Да, і ще в мене стоїть питання підключення антени Д В, ну, типа магнітної. Тут її нема. І я от, как би, методом тика, методом тика оприділив, що сюди можна підключити. От. От сюди. Хто може знає, як сюди підключити магнітну антенну, ну, мож, могли би мені допомогти чи підказати, бо я не знаю, як її сюди підключити. Причому її якось так треба підключити, щоб вона розмикала зовнішню антенну. Оцю. Оця зовнішня антена, ну, цей конденсатор. Якось то треба, я не, не знаю, як то можна зробити. Може, хтось може мені підказати це питання, на які клеми оцих перемикачів сюди під'єднатися, чи, ну, одним словом. Бо в оригіналі, ну, как би, тут не передбачена магнітна антенна, але на зовнішню антенну в середніх і в довгих хвилях, ну, він, ну, в даному місці нічого не ловить, крім шумів, навіть Радіо Польщу не ловить. От, якось так. Одним словом, Реставрація вже майже підійшла до кінця. Не можу знайти ще тканину на ці динаміки. Та рідна, я її поправив, вона вскочилась і все, і кранти. Тому якось так. Але в принципі корпус вже вон полакований, буду робити задню кришку йому. Ну, з такого Д В П попробую зробити як оригінальну. От, нема ще програвача пластинок оцього. Його не було просто. Тоже, как би. Але так, в цілому приймач працює. Включається все, все работает хорошо. Зараз от щось він нагріється трошки. Ага, ще зробив оцей глаз. Тут теж незрозуміла система. От він був підключений от сюди, от на цю плату живлення. А тут живлення сто двадцять сім вольт. Як воно працювало, я без поняття. Причому резистори тут стояли в ньому по чотириста, чотириста сімдесят кілоом і сорок сім кілоом. Ну він ледве світився. От. Я його підключив от сюди. От. То зразу от, йде вихід двісті шістдесят вольт плюс-мінус, оці гасящі резистори, фільтр. І от звідси живиться лампа м, м, підсилювача шість пе чотирнадцять пе. І я в ту же саму шину живлення включив її. Тут зараз, ну, на лампі теж сто сімдесят, я не знаю, по схемі двісті п'ятдесят пише, ну тут как би все оригінальне. І тому теж не знаю, як воно так. Чи схема не та, чи... <clears throat> От. І, коротше, зараз глаз світиться досить непогано. От. Ці резистори я підбирав. От полоса, бачите, звужується. Ну, значно прибирає шуми. Так що, як воно було, я поняття не маю. По оригінальній схемі, отої, що є в інтернеті на Восток, ну, воно тут зовсім якось не так зроблено. Якось так от. Ну, дякую за перегляд.